Привіт, мої любі підписники та підписнички! Я думаю, ви зараз шукаєте рецепти до святкового столу і також думаю, що салати з майонезом вже трішечки надоїли. Тож я підготувала для вас свіжу ідею салатику, який дуже гарно виглядає на святковому столі і також є дуже смачним. Готується він дуже легко. Інгредієнти для приготування є доступними. Найдовше, що готується, це варяться яйця. Тож почнімо. Для початку вибираємо гарну велику тарілку, в якій саме і будемо вже формувати наш салатик. Я взяла просте листя салату, можна відразу купити в пачечці мікс листочків салату, там додати руколу або що ви любите. Я ж не дуже люблю руколу, вона мені гірчить, тож я вирішила взяти просто листя салату. Також його нарвала. Далі беру, можна взяти бекон, можна взяти шинку. Я взяла злегка прикопчену шинку. Тут також з м'ясом можна експериментувати, можна вибирати м'ясо повністю під ваш смак. Далі я збризнула спрею олією. Чомусь мені здалося це гарною ідеєю. Далі вже нарізала помідорки чері і гарненько все по колу повикладала. Далі з сиру робимо кульки. Я використовувала Філадельфію, можна взяти будь-який вершковий крем-сир і вже в рукавичках гарненько скрутити кульку. І далі вже так гарненько обваляти її в насіннях кунжута. У мене вдома було лише біле, можна використати чорне, мені здається, так буде ще навіть гарніше. І далі викладаємо вже відварені яйця, також їх розрізала на шість частин. В рецепті було вказано взяти бальзамічний оцет, я взяла соус з граната і полила також до смаку. Така тарілочка на святковому столі виглядає дуже-дуже гарно, і кожен з гостей, член сім'ї, накладає собі інгредієнти, які подобаються йому, і вже гарно з сирочком все в тарілочці в себе перемішує.